За номером 989 про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань по присвоєнню юридичним особам та об'єктам права власності, які за ними закріплені. Об'єктам права власності, які належать фізичним особам, імена псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій. Враховуючи висновки постійної комісії міської ради, вирішує перейменувати вулицю Бережанську в житловому районі Дружба міста Тернополя на вулицю Сергія Короля. Вилучити з реєстру назв вулиць та інших геонімів проспектів, бульварів, площ, провулків тощо Тернопільської міської територіальної громади, затверджено рішення міської ради від 22.08.22 року за номером 8/517/03 про затвердження реєстру вулиць та інших геонімів проспектів, бульварів, площ, провулків тощо Тернопільської міської територіальної громади вулицю Бережанську. Внести доповнення до реєстру назв вулиць і так далі, то, що ми прочитали. Це згідно додатку, який додається. Це внесення вулицю Сергія Короля. Значить, нотаційна пояснююча записочка є, ви її, може, бачили. Хто це такий, зачитувати, я думаю, не буду, ви ознайомилися. Це є Герой України. Наш почесний громадянин міста Тернополя проживав на цій вулиці. Ну, і, в принципі, воно пройшло громадське обговорення. Були хто за, хто проти, але в більшості 73% за.
Яку ми вулицю перейменуємо? Бережанську.
Бережанську. Від поворота кольця ЗУНу аж до перехрестя Клеверного моста. Перед Підгороднім.
Вся вулиця Бережанська.
Так, вся та вулиця Бережанська, якою була, вона зараз буде вулиця Сергія Короля.
Ще не проголосували.
М?
Проголосуємо тоді.
Ні, якщо проголосуємо, то буде так, то мови немає. Все залежить тільки від вас. Тільки від вас. Якщо проголосуємо, буде.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Поновити Лихачу Юрію Леонідовичу договір оренди земельної ділянки площею 62 метри для обслуговування будівлі магазину за адресою вулиці Львівська, 2Б. Поновлення договору оренди.
Голосуємо, хто за? Всі за.
Затвердити Гладкій Галині Володимирівні проект землеустрою для встановлення земельного сервітуту на право паркування транспортних засобів адреси Карпати Селища.
Хто за, голосуємо. Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл Лопатинському Володимиру Івановичу на розроблення проекту землеустрою площею до 46 сотих для обслуговування незавершеного будівництва гектарного складу олив, фарб та хімікатів за адресою Лукановича 8 на комунальному товаристві.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству науково-виробнича фірма «Інтеграл» на складання проекту землеустрою площею до 6 сотих для проходу проїзду та паркування транспорту за адресою вулиці Текстильна.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Гуль Андрію Михайловичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 2 сотих під житло за адресою вулиці Фабрична.
Хто за?
Проживає?
Всі за.
Затвердити Кулину Тарасу Мироновичу проект землеустрою для проходу проїзду іншого земельного сервітуту паркування транспорту за адресою Василь.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству Супічі на складання проекту землеустрою площею до 132 метрів сервітут для права проходу проїзду.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл ОСББ Чернівецька 53 на розроблення проекту землеустрою площею до 75 сотих під багатоквартирним житловим будинком за адресою вулиці Чернівецька 53.
Хто за?
Про відмову у наданні дозволу на складання проекту відведення за адресою Прощука 2 громадянину Грузині.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою Пігареві Лесі Йосипівні, Пігареві Юрію Петровичу, Шемчук Анастасії Юріївні, Пігареві Юліані Юріївні, Петрівська 27А, земельну ділянку під житло 164 метри.
Хто за?
Затвердити товариству «Експеримент» технічну документацію щодо поділу земельної ділянки Бойків дивізії Галичина 13 на дві земельні ділянки площею 449 метрів та 50.
Хто за? Всі за.
Затвердити Михайлі Марії Іванівні проект землеустрою площею 210 метрів для обслуговування торгової будівлі з адресою вулиці 7.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство «Тернопіль спецінвест» проект землеустрою сервітут для права проходу проїзду за адресою вулиці Протасевича.
Другий етаж.
Так, це не там деталі.
Вже не так.
Хто там за? Де там?
Хто за? Всі за. Так, все, всі питання розглянуті, комісія завершена.
До побачення. Секунду. Секунду. Зачекайте.
Хто Андрій?
Ну, що десь не.